Друзі, вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами улюбленим рецептом універсального тіста для печива. Воно пухке і пісочне одночасно. Це тісто можна використовувати як із солодкою начинкою, і як закусочний варіант.
Тісто дійсно нагадує магазинне листкове на смак.
Для його приготування потрібно до двох яєць додати сто вісімдесят грамів сметани, двісті грамів розтопленого вершкового масла або маргарину. Дріжджі тридцять грамів розпускаємо у п'ятдесят грамів молока кімнатної температури або води. Якщо для випічки візьмемо вершкове масло, а не маргарин, додамо пів чайної ложки соли. І все змішаємо вінчиком до однорідної маси. На завершення пересіваємо п'ятсот грамів борошна. Скільки вам потрібно взяти борошна, слідкуйте за тістом, щоб воно було м'якеньке і не забите. Спочатку розмішаємо лопаткою. Робочу поверхню притрушуємо борошном. Дуже полюбляю працювати з таким тістом. Погляньте, яке воно пухке, воно практично не липне до рук. Розкачуємо пласт десь приблизно один-півтора сантиметра товщиною. Сьогодні печиво я готую із солодкою начинкою, а взагалі я полюбляю саме з цього тіста готувати печиво, розкатати також в пласт, нарізати на квадратики, зверху змастити яйцем і притрусити цукром, ванільним цукром, корицею. Дуже смачне печиво. Воно за смаком нагадує, раніше були такі слойки, язички. Сьогодні для начинки використовую шоколадну пасту. Ось недавно викладала відео, як вона готується дуже швидко, вона дуже смачна. І от вам показую, що з нею навіть можна випікати випічку. У описі під відео я скину посилання на рецепт цієї шоколадної пасти, якщо вам цікаво. Розрізаємо на квадратики і формуємо конвертики. Із цією пастою також можна готувати і рогалики, і марципани. Зверху зроблю такі невеличкі надрізи, щоб тісто добре пропікалося.
Ось такий конвертик получився. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, і зверху змащуємо яйцем. Це тісто зовсім не солодке, і тому зверху я притрушу цукром. А можна притрусити цукровою пудрою вже після випікання. Це за вашим бажанням. А якщо для начинки використати мариноване м'ясо, твердий сир, я просто не можу вам передати, яка це смакота. Випікаємо печиво при температурі двісті градусів двадцять п'ять хвилин. Готовому печиву даємо охолонути. Виглядає печиво дуже апетитно і дуже смачний аромат. Зверніть увагу, начинка не витекла. Ця шоколадна паста є прекрасним варіантом начинки у солодкій випічці. Ось, погляньте, чудово тримається, вона м'якенька і зовсім не розтікається. У печива аромат листкового тіста. Дуже апетитне.
Зараз буду смакувати. Угу. Смачно. Ніжне, пухке.
Друзі, дякую, що готували сьогодні зі мною. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. І щоб страви вдавалися смачними та корисними, обов'язково готуйте їх з любов'ю і в гарному настрої. Бажаю всім мирного неба і до скорих відеозустрічей!